Розпорядження про проведення позачергової сорок першої сесії Ланчинської селищної ради. Сьогодні на засідання прибуло дванадцять депутатів з і на сьогоднішньому засіданні є кворум, тому оголошую сорок першу сесію Ланчинської селищної ради відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Відповідно до регламенту перед початком сесії відведено час на молитву. Шановні депутати, шановні присутні, прошу хвилиною мовчання вшанувати всіх тих, хто загинув у російсько-українській війні.
Дякую, прошу присідати. Шановні депутати, порядок денний складається з двох питань порядку роботи нашого сьогоднішнього засідання. Перше – про внесення змін до рішення сесії про селищний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Та друге питання про встановлення розміру кошторисної заробітної плати при здійсненні будівництва об'єктів за рахунок коштів бюджету Ланчинської селищної територіальної громади. Шановні депутати, пропоную покласти порядок денний за основу шляхом підняття рук роботи нашого сьогоднішнього засідання. Тому шляхом підняття рук за основу прийнято.
Одноголосно.
Шановні депутати, порядок денний в цілому. Якщо є у когось зауваження чи зміни до доповнення до порядку денного нашого сьогоднішнього засідання, якщо хтось має проекти рішень на сесію, прошу. Якщо проект рішення?
Звернення.
Звернення маємо.
Ні, проект рішення, щоб ми затвердили порядок денний в цілому. Якщо немає е, ніякого проекту додаткового рішення, тому пропоную покласти на голосування рішення про затвердження порядку денного е, роботи нашого засідання в цілому. Прошу визначатися. Хто за?
Данилюк Надія Романівна, Гуліней Ігор Михайлович, Іваночко Надія Васильівна, Гресько Віталій Михайлович,
За.
За.
Яремін Наталія Михайлівна, Голіней Володимир Михайлович,
За.
Щербатюк Лілія Миколаївна, Кметюк Наталія Васильівна, Янко Василь Дмитрович, Климко Василь Михайлович, Маковійчук Ганна Васильівна, Крижик Ігор Михайлович.
За. За. За.
тринадцять за. Рішення прийнято. Шановні депутати, пропоную, так як у нас немає секретаря ради, покласти, призначити сьогодні секретарем засідання для ведення протоколу Балабан Наталію Васильівну. Хто за? Шляхом підняття рук.
Протокол. Шановні депутати, якщо є, Ганна Васильівна, у вас звернення, так, будь ласка, озвучте, ми там висловимо.
Так, так. Голові Ланчинської селищної ради територіальної громади Івано-Франківської області Надії Данилюк, депутату Ланчинської селищної ради восьмого демократичного скликання Климка Василя Михайловича, Янка Василя Дмитровича, Макарійчук Ганни Василівни. До нас, як до депутатів Ланчинської селищної ради восьмого демократичного скликання, звернувся житель села Доброчів Іванішак Микола Васильович з проханням посприяти у виділенні коштів на відбудову житлового будинку та підсобних приміщень за адресою село Доброчів, вулиця Січових Стрільців, сто сім, які були знищені у результаті пожежі одинадцятого нуль шостого двадцять п'ятого року. За за результатами звернення було комісійно проведено виїзд та обстеження за вказаною адресою та встановлено факт знищення першого та другого поверху житлового будинку, побутової техніки, меблів, вікон, дверей, документів, речей домашнього вжитку, факт пошкодження дверей гаражу, вікон та дверей літньої кухні автомобіля. Тому, відповідно до Закону України про статус депутатів місцевих рад, Закону України про місцеве самоврядування в Україні, просимо переглянути бюджет та виділити кошти на відновлення житлового будинку. Вирішення даного питання є надзвичайно важливим, так як вся сім'я залишилася без даху над головою.
Ганна Васильівна.
Документи тут зібрані.
До нас так само звернувся житель Іванішак Микола Васильович до, до селищної ради, тому ви надаєте ще копії документів, так? Ми врахували е, у проєкті рішення про селищний бюджет е, потребу у виділенні коштів.
Зміни на
Це рішення потребує, тобто зміна до бюджету, і буде винесено на розгляд виконкому, так як такі види допомоги при, при пожежі у нас розглядаються на виконкомі. Тому я пропоную перейти до першого питання про внесення змін до рішення сесії. Мар'яна Михайлівна озвучить.
Добрий день всім присутнім. Пропоную проект рішення наступний. Внести зміни до розпису селищного бюджету та помісячного плану асигнувань на дві тисячі двадцять п'ятий рік та здійснити перерозподіл коштів. Що стосується першого питання, це здійснення змін по зменшити призначення по коду керівництву і управлінню у відповідній сфері по управлінню фінансів, зменшити на сто вісімдесят тисяч гривень, при цьому спрямувати ці кошти до спеціального фонду бюджету розвитку на передання транспорту для обласного бюджету Івано-Франківської області на співфінансування видатків для придбання шкільних автобусів відповідно до пункту чотири порядку умов надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію публічного інвестиційного проекту на безперешкодний доступ до якісної освіти, затверджений постановою Кабінету міністрів від двадцять восьмого квітня двадцять третього року номер чотириста вісімнадцять.
І наступний пункт – внести зміни по головному розпоряднику коштів Ланчинська селищна рада, а саме по коду видатків інші заходи у сфері соціального захисту і соціального забезпечення, зменшити призначення по, соціа... по інших соціальних виплатах у липні на п'ятдесят тисяч, відповідно збільшити в червні на п'ятдесят тисяч, щоб мати змогу провести цю допомогу, яку озвучила Ганна Василівна попередньо. По проекті рішення все. Це що останні п'ятдесят тисяч, що стосується, допомога буде згідно програми соціального забезпечення жителів Ланчинської територіальної громади. Ця допомога, сказала Надія Романівна, буде затверджуватися на засіданні виконавчого комітету.
Буде розглядатися, так.
Розглядатися.
Тому рішення стосується сьогоднішніх змін до бюджету, стосується співфінансування на область на придбання автобуса шкільного, який буде переданий Ланчинському ліцею, але буде здійснюватися підвезення учнів Ланчина та Додошова. Дітей, дітей. Ні,
Учнів,
і вчителів, так. І е, це п'ятдесят тисяч на лікарні, на пожежу, бо дуже така вся біда.
Дорослі.
Тому, шановні депутати, проект рішення доповідач Мар'яна Михайлівна доповів. Пропоную покласти на голосування рішення про внесення змін до рішення сесії від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер дванадцять шістдесят дев'ять про бюджет Ланчинської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Прошу визначатися.
Данилюк Надія Романівна, Голіней Ігор Михайлович, Гуночко Надія Василівна, Гресько Віталій
За.
За.
Михайлович, Єремін Наталія Михайлівна, Голіней Володимир Михайлович, Паладай Наталія Василівна за, Щербатюк Лілія Миколаївна, Кметик Наталія Василівна, Янко Василь Дмитрович, Климко Василь Михайлович, Маковійчук Ганна Василівна, Гречук Ігор Михайлович.
За. Да. За. За.
Рішення прийнято. Наступне питання і останнє про встановлення розміру кошторисної заробітної плати при здійсненні будівництва об'єктів за рахунок коштів бюджету Ланчинської селищної територіальної громади. Марина Василівна готувала.
Добрий день. Шановні депутати, пропонуємо проект рішення про встановлення розміру кошторисної заробітної плати на здійснення будівництва об'єктів за рахунок коштів місцевого бюджету. Враховуючи ставку середнього розряду складності робіт у будівництві три і вісім, при виконанні робіт у звичайних умовах, пропонуємо затвердити розмір кошторисної заробітної плати у вісімнадцять тисяч п'ятсот сімдесят гривень нуль дві копійки. Дане рішення прошу голосувати.
Ми приймали рішення такі кожного року, так як змінюється в державному бюджеті і так як дає наказ Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України, дають розрахунки і відповідно до призначених міністерством розрахунків приймають такі рішення селищні, сільські та міські ради.
Я передзвоню на сесію.
Тому пропоную покласти на голосування рішення про встановлення розміру кошторисної заробітної плати при здійсненні будівництва за рахунок коштів бюджету Ланчинської селищної територіальної громади. Шановні депутати, прошу визначатися.
Данилюк Надія Романівна, Гуліней Ігор Михайлович, Іваночко Надія Васильівна, Грайсько Віталій Михайлович,
За.
За.
Ярема Наталія Михайлівна, Гуліней Володимир Михайлович, Галавна вісім за, Щербатюк Лілія Миколаївна, Кметік Наталія Васильівна, Янко Василь Дмитрович, Климко Василь Михайлович, Лакович Ганна Васильівна, Грайчук Ігор Михайлович.
За. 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 За.
тринадцять за. Рішення прийнято. Шановні депутати, дякую вам за таку оперативну на нашу е, сесію. Е, наш, я казала, що щойно провели сесію, до нас поступив лист від області, що є можливість, ну, тобто нас включили в розподіл на придбання автобусів для єгипетського, з такою можливістю. Тому чекаємо автобуса. Вам дякую за участь у роботі сесії і оголошую сорок першу сесію Ланчинської селищної ради.
Є на плечі.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
І покажем, що ми браття козацького роду.